Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Квітковий рай Світлани. І сьогодні в нас розпаковочка кімнатних красунь. Пеларгонії, вербена, гвоздичка. Ось така посилочка мені приїхала. Дуже гарно запакована. Зараз я відпакую. Ось в такому казковому стані я отримала рослинки. Пеларгонії та інші. Якщо чесно, не пам'ятаю назви, замовляла різні. Але мені здається, що тут ще є якийсь подаруночок, тому що не розумію, що оце за рослинка. Так, дійсно, дана рослина прийшла мені в подарунок. Можливо, хтось знає, що це може бути. Напишіть в коментарях. Такі от красунчики я отримала сьогодні. Плющелисні пеларгонії, вербена та багато інших красуньок. Така манюня гвоздичка. Дуже гарно запакована. Дану посилочку я отримала від майстерні квітів Тетяни на пром. Ну от і все. Бажаю всім гарного дня!